Вітаємо! Хочу вам представити. Це набір для стрижки з різними насадками. Дуже популярний варіант в нашому магазині. Тут вхід USB Type-C, дисплей показує рівень заряду акумулятора. В нас окремо був такий тример, також часто обирали. А зараз йде версія з різними насадками 6 в одному. Тут є ось наш шейвер для носа, насадка для стрижки волосся, для контурів і для тіла. А також це все може бути на підставці. В комплекті є підставка. Зараз я вам покажу. Ось, тобто тут все воно зберігається на цій підставці. Ціна 999 гривень. До речі, тример окремо 750, а весь набір 999. Я вважаю, це дуже адекватно. Тому кому цікаво, звертайтесь. Замовити можна через сайт trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. Також самовивіз: Київ, Правди 47, Ретровіль. Ми знаходимося біля Нової пошти.